Всім привіт! Сьогодні пропоную вам розклад на метафоричних картах «Чи туди я йду». Ми будемо робити цей розклад на картах «Тисячі доріг». Хто був в мене на грі «Шляхи, які ми обираємо», той знайомий з цією колодою цікавою. І так ми починаємо. І перше питання, що приносить, приносить мені той шлях, яким я йду зараз? Нагадую, що метафоричні карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. І так ми починаємо. Що приносить шлях, яким я зараз йду? Ось у нас така карта, це дом з привидами. Уважно подивіться на карту. Не обов'язково читати, що, що написано, достатньо роздивитися малюнок. От, які у вас асоціації виникають, про що вам цей дом з привидами може, може казати, як ви вважаєте, що приносить вам шлях, яким ви зараз рухаєтесь. Друга позиція, що буде, якщо я продовжу рухатися в цьому напрямку, в якому рухаюсь зараз. Ось така карта, Ткацька фабрика. Вибачаюсь, карти на російською. І так, уважно дивимось на карти, на карту. Що вона вам каже, які у вас асоціації виникають, про що це може казати. Варто вам рухатися тим шляхом, яким ви зараз рухаєтеся. І третя карта – це що буде, якщо я зміню напрямок, якщо я піду іншою дорогою. Ось така карта «Омут іскушень». Уважно подивіться на карту. Про що вам говорить ця карта? Які асоціації? Що буде, якщо ви зміните напрямок? Четверта карта, на що треба вам звернути увагу? Це башня, башня звіздочота. Ось така карта. Про що вона вам говорить? На що вам треба звернути увагу? І остання карта цього розкладу, на який результат ви можете розраховувати. Ось карта «Водопад изобилия», чудова карта. Які у вас асоціації виникають?
І так, давайте ще раз переглянемо усі карти. Так, перша карта. Що приносить, приносить мені той шлях, яким я зараз рухаюсь? Це у нас дом з привидами. Що буде, якщо я продовжу рухатися тим шляхом, яким я йду зараз? Це у нас ткацька фабрика. Що буде, якщо я зміню напрямок? Це у нас омут іскушень. На що треба звернути увагу? Це башня звіздочота. І остання карта – результат, на який я можу розраховувати. Водопад изобилия. Ось такий у нас вийшов цікавий розклад. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть, які асоціації у вас виникли стосовно цих карт. А я з вами прощаюся до зустрічі. Пока!